Нині церков призиває нас увидіти ті слова, почути їх, які сказав один юноша. Правда, він був не простий юноша, а некий богатий, або по-современному олігарх, котрий мав многое іменіє. Він просить Ісуса: «Вчителю благий, що мені треба зробити, щоб унаслідувати життя вічне, бо я собі вже тут на землі назбирав тільки багатства, що чувствуюся щасливим і все в мене є, но чувствує душа моя, що то я ще не довершив». Ісус сказав йому: «Дійсно, ти знаєш заповіді?» Він відповідає: «Так, знаю. Написано: не прелюбодійствуй, не вбивай, не кради, не будь свідком фальшивим, на судах проти ближнього не обіжай, почитай отця свою матір». А Ісус сказав йому відповідь: «Ти одно ще не завершив, а ще з юності то все виконуєш. Якоє одно?» Ісус полюбив його за його старанність, но шкодував його, бо розумів, що перед ним багач, олігарх, має благі намірення, но багатство його нікуди не пустить, просто зробить його рабом, зломить і знищить. І сказав йому: «Ти одного не завершив. Іди, продай твоє іменіє і роздай бідним людям. І йди за мною, послідуй за мною, за Христом, взявши на себе свій крест». Так от, ці слова змінили лице багача, він став сумний, по-слав'янськи дряхлий, і одійшов мовчки. Одійшов мовчки багатий від Ісуса. У нього була унікальна можливість тут же сказати: «Господи, я готовий раді Тебе, раді Царства Божого роздати своє тленноє, земноє, зачастую украденоє, як у олігархів прибраноє, захваченоє насильственно. Що до нього ще ліпити?» Но, к сожалению, олігарх у Євангелії не воспользовався унікальним случаєм наслідувати Царство Божоє, потому що його серце прилипло до багатства. І тоді Господь сказав: «Видите, Як трудно имеющим богатство войти в Царство Божие. Но ученики ся ужаснули, ведь в той час були багаті люди, і в історії і цар Соломон був багатий, і Давид був багатий. Невже вони Царства Божого не наслідують? Господь дав некое уточнение їм в этих словах. Як трудно надіющимся на богатство войти в Царство Божие. І так перед нами юноша, котрий, во-первых, обладає багатством. Но не просто він його має десь там, а він у нього вжився, він живе з ним, його багатство обліпило, як чудовище, обліпило, скріпило і зав'язало. І може багач говорити красиві слова о правах чоловіка, о правах людей, о тому, що мають бути всі рівні. Вмісті з тим, абсолютно він генетично не способний все, що сказав, зробити. Багатство забирає у нього розум, обично і багаті люди безумствують від великого багатства і нікого не признають, ніяку релігію, наоборот, іще беруть із собою у карман мільйони, ідуть у Турцію і можуть купити собі нову релігію, яку хочуть, щоб їх хвалила, щоб їм угождала, но уж ніяк не во спасіння душі. Вот почему така сила Господня закликає і нас нині увидіти. А якщо б нас Господь нині зазвідав: роздай твоє імення. Признаймося, деколи маленьке імення маєш, ту маленьку 20-річну машину, да й стареньке плаття, ну й то не роздаш. Бо будеш казати, а я що буду мати? Для того, щоб йти за Христом, треба мати велику ревність і дерзновенно починати служити, сміло ставати на поле. Подобно тому, як на війну в древності, якщо увиділи, що солдат лиш учора женився, на війну не беруть. Почому? Та він буде слабий воїн, він буде постійно споминати про невісту, про дом. На війну не беруть і другого. Проявився чоловік перепужений. Перепужених на війну не беруть. Почому? Бо перепужений не воїн. Він при першому случаю, в першому бою або впаде безсмисленно, або стане предателем. К сожалению, старі навики сьогодні не використовують. Но именно у духовній житті то же самое. Ми Дерзаєм виходити на поле духовноє, чуя призыв Господа: іди, роздай твоє імення, роздай нищим, і то ще пів правила: за мною послідуй, взявши на себе свій крест. Унікальна фраза: удобніше верблюду сквозь вушко ігли пролізти, чим багатому в Царство Божие. То есть практично невозможно. Невозможно надіючимся на багатство войти в Царство Божие, бо вони собі вже тут на землі зробили царство. Тогда на страшному суді що вони скажуть? Навірно, нічого буде їм говорити, бо вони не воспользовалися багатством як інструментом, щоб достигнути Царство Божоє. Ведь ще Соломон казав: сине мой, во время умножения твоего богатства не обезумся, не обезсеби себе, а не прикладай до нього серця, бо прикладеш серце, духовно загинеш. Господи, ми Твої діти, благослови нас, б'ють нас, додівають нас, обзивають нас. Но ми розуміємо, почому. Ми просто не сходимо з дистанції, а дистанція Церкви Христова веде нас прямо у Царство Божоє, фініш котрого і вічноє Царство в обителі Отця Небесного. Амінь.